Так, промежуточне відео. Отак я розпиляв відбивач світла. Да, трішки не розрахував я з розмірами лінзи. Лінза просто здоровезна ось, на всю руку. Тобто вона має 11,8 сантиметра довжини. Прийшлось розпиляти відбивач тут, та ще й корпус фари попилять. Ось тут дірку випиляв. Бо в самому нижньому положенні впиралось. Не знаю, як воно буде. Якщо дозволятиме, то запаяю назад. В принципі, мені це не проблема. У мене все для цього є. Ну, а по цьому корпусу все так, як потрібно, зробив. Маску прийшлось теж підпиляти. Отут боки, все, щоб шпильки було як закручувати, бо доступу не було. Низ підпиляв, бо в нижньому положенні лінза впиралася в це все діло. Зараз покажу, от вона, як вона зараз стоїть тут. Так воно все благополучно ставиться. В принципі. Ось. І масочку. Раз. І отак стоїть лінзочка. Це вже такий майже готовий варіант. Отут вона ось видно, аж куди випирає. Ззаді тут закривається резиновою такою кришкою. Ну, звичайно, маски на лінзі не буде. То що лінза таких розмірів, що куди там маску. Пофарбую просто все в чорний і все. В принципі, і так гарно. Знизу воно тут нічого не видно. Тут вона чорна збоку, тут чорна. Тут. Треба було брати, звісно, лінзу 2,5 дюйма або 1,8. Ну, в ідеалі, напевно, в цю фару 1,8 вона б стала б тут без питання. Так, питання в тому, що якщо так брати, лінза наскільки випирає, що впирається самою лінзою в скло. Через те їй довелось так втоплювати. Зараз просверлюю отвори кріпильні і буду фіксувати Цю лінзу. Ну, а далі налаштовувати її на мотоциклі без скла. І вже як налаштую, тоді вже клеїть саме скло. Не знаю, попробую на старий герметик приклеїти. Він, в принципі, липкий. Якщо не вийде в мене цей лайфхак, то буду клеїти на новий вже купляти. Далі буде.